На зв'язку Андрій Приходько, адвокат і кандидат юридичних наук. Які дірки, які речі ви одразу бачите в цьому законопроекті, що не будуть працювати або суперечать кардинально чинному законодавству?
Е, ну, насправді, з моєї точки зору, він взагалі там е, сирий і такий дуже спірний цей законопроект. Перш за все, це інформування і повістки. Да? Тобто, виходить, що відповідно до цього закону, навіть, навіть якщо особа не зареєструвалася або перебуває за кордоном, то фактично після прийняття закону вона вважається проінформованою про те, що потрібно пройти оці процедури. Так.
Уявимо собі, що в мене не телефон китайського виробництва, смартфон, а в мене Nokia тридцять три десять. От як адвокат, і в мене все, в мене немає. Як мені зареєструватися в тому кабінеті і чи буде до мене санкція вжита через те, що я від нестачі смартфона, а в мене немає грошей на смартфон, не можу зареєструватися в електронному кабінеті.
Буде.
То взагалі як?
Буде вжита санкція, тому що е, є три альтернативи. Три альтернативи. Якщо у вас немає телефону, ви йдете в ЦНАП.
Так.
Якщо ви не можете піти в ЦНАП, ви йдете в військовий комісаріат. Але тут питання е, саме таке болюче, а що робити тим, хто за кордоном? Ті, хто перебувають зараз за кордоном, але при цьому являються громадянами України. Да? Е, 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 Фізично не ЦНАП, не військкомат їм не підходить, тому що вони фізично не перебувають на території України. От, а електронний кабінет, ну також, якщо вони туди не зайдуть, то фактично виходить, в чому проблематика, що всі ну, там, чоловіки, які виїхали з України і в яких залишилося, там, наприклад, майно в Україні, то фактично це все майно буде арештоване. І ну, з цієї точки зору мені трохи складно уявити, як це буде реалізовуватися. Ну, мабуть, це все-таки буде отримуватися рішення суду, і після цього воно буде передаватися виконавчу службу. Виконавча служба тоді буде накладати оці арешти таким же самим способом, як вона застосовує ці заходи до боржників, до класичних боржників. Да? Е, і тут варто задуматися тим людям всім, особливо чоловікам, особливо ухилянтам, да, які незаконно виїхали з України, що ну, найближчим часом потрібно все-таки буде або з'явитися до консульства, там стати на військовий облік, або все-таки зареєструватися в е, у цьому електронному кабінеті, або ви повертатися до України.
Чекайте, от зараз в мене питання, Андрію. Військовий облік хто має право вести? В консульствах працюють професійні дипломати. Хіба відповідно до українського законодавства дипломати мають е, право проводити, вести військовий облік?
Вони мають право вручати повістки за розпорядженням керівника Т Ц К С П.
Так само, як і керівники військових адміністрацій.
А, стоп. Повістки чи... Ні, стоп, дивіться, вони вручають, дивіться, дипломат вручає повістку. Що з цією повісткою я маю робити?
Так.
От уявімо собі, що я живу за кордоном.
З'явитися в Україну.
Що?
З'явитися в Україну військовий комісаріат.
Ну, а якщо я, наприклад, живу за кордоном там з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто мені в Україні заблокують всі рахунки?
Абсолютно вірно. Ви ж громадянин, громадянин України, громадянин України.
В мене виникає тоді питання.
І що ви?
Я як громадянин України взагалі тоді хочу е- тримати в Україні рахунки, і чи хочу взагалі я повертатися в принципі тоді в Україну навіть після війни? Якщо от мені Україна каже, слухай, ти або е- прийди, або взагалі ми, ми в тебе що там залишилося відберемо. Ну, трошки, от я от це виник...
Ну, дивіться, абсолютно, абсолютно, тому абсолютно, я десь частково з вами погоджуюся. Я кажу, що той закон, який зараз внесений в Верховну Раду, ну, я більше ніж переконаний, що е, він в тій редакції голосування не пройде і воно буде змінюватися. Поки що складно уявити, да, як е, а, за невиконання там навіть інколи не по вині, не по прямій вині особи можна вчинити такі репресивні фактично заходи по відносно до людини.
Ну і ще я слухаю, тут мені здається, ляже просто судова система, ляже, якщо буде одночасно Т Ц К нести там п'ятнадцять тисяч позовів. І так судова система зараз не справляється. Але це тема...
Там, там, там ще в законі є інша проблема, там ще чітко написано, що суд повинен це розглянути протягом п'ятнадцяти днів. От, і тут відразу питання, а що буде, якщо суд розгляне?
У нас суд протягом року розглядає справи про вбивство і про крадіжку.
Абсолютно.
Які п'ятнадцять днів взагалі?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. От, і що тоді буде?
Андрію, я вам дякую.
І що тоді робити, якщо, наприклад, розгляне через двадцять днів? Ніде в законі не написано, то тоді це рішення буде незаконне, його не можна виконувати, чи як тоді буде? Якщо суд прямо порушить ту норму, яка прописана в законі, а він її порушить, виходячи з практики, ніхто в п'ятнадцять днів рішення не прийме. Особливо, якщо їх буде вал. І тоді от в мене відразу питання, що тоді з тими рішеннями робити, як їх виконувати, якщо вони ізначально незаконні? Прогалин там достатньо, я не знаю, в якій редакції воно все буде в кінці, але є ще над чим нашим законотворцям попрацювати.
Андрію, я тільки хочу привітати вас і ваших колег. Розтопирюйте кишені поширше, тому що у вас з'явиться дуже велика кількість клієнтів. Дуже. От починаються золоті часи в українських адвокатів, які займаються військовою тематикою. Алілуя. До побачення. Андрій Приходько, адвокат і кандидат юридичних наук.